За 5-6-разового харчування при інсулінорезистентності ви просто не будете давати вашому організму ось цієї перерви для того, щоб відновитися, для того, щоб знизити рівень інсуліну. Він буде постійно високий, а таким чином інсулінорезистентність буде розвиватися ще більше. Ось якщо у людини двохразове, трьохразове харчування без перекусів, це обов'язково, тоді організм має змогу знижувати інсулін. Да? І ось інсулінові рецептори потім можуть сприймати інсулін, і інсулін виступає як от замочок, да, ключик до замочка, який може запустити, відкрити ті двері і пустити глюкозу до клітини. Якщо постійно високий інсулін буде, то рецептори не будуть сприймати мінімальну дозу інсуліну для того, щоб направити в клітину глюкозу. Розумієте? І підшлункова буде страждати, тому що буде весь час ще більше і більше інсуліну виробляти. Тому ні, такий підхід не підходить за інсулінорезистентності. Це буде шкодити вашому здоров'ю. Тобто дивимось сучасним поглядом на метаболічні процеси в організмі людей. Да, якщо у людей проблеми з шлунково-кишковим трактом, то так, це буде 5-6-разове харчування, якщо немає жовчного міхура.